Вітаю всіх на нашому каналі. Бригадир на зв'язку. Дивіться, мужики. Коротше, почитавши коментарі, я зрозумів, що не, не відкрив я повністю тему цього двигуна. Е, багато хто питає, що він, звідки, як він, чого він, де ти знайшов цього динозавра. Та лучше У Д два, лучше там Запорожець, лучше, я не знаю, там все лучше, кроме нього. Дизелісти, вам привіт. <laughs> Буду далі топити е, за те, що бензинові тракторці мають право на життя. Да, кстати, відклонюсь трошки від теми. Розумні, розумні люди розуміють, да, що це я, скажімо так, ну, подстягую, ну, прикалуюся з цих дизелістів. Йожику понятно, що на заводському міні-трактору дизелі нічого не може бути, крім дизеля. Ну, в скорому часу я більше чим впевнений, що будуть вже, буде вже електротяга. Ну я ж вам, бляха, говорю про саморобні тракторці. Саморобні. Для того дизеля купити за тридцять тисяч гривень на ремнях. І купити оцього бобіка. Ладно, це ще ми, цю тему ми ще будемо далі. Будемо далі ділом, ділом. Скоро буде плужок, покажемо, що це недодвигатель в кавичках. Так, що по цьому двигуну? Дивіться, мужики, це двигун від Оки. Хто помне, така інвалідка двохдверна, така, що її можна в хату закатити. <laughs> От на них ставились такі двигуни. Це половина, половина двигуна від ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Є такий самий двигун ще, то то половина двигуна від ВАЗ двадцять один нуль вісім. Це є чотири одиниці три, то й п'ять одиниць. Різниця в них п'ятдесят кубиків. шістсот, шістсот п'ятдесят і сімсот кубів. Оце вже розточений. Ну, це я далі вам розкажу. Дивіться. Е, що по цьому двигуну цікавого, да? От всі ми привикли, двохциліндровий він. Ну, двохциліндровий, двохциліндровий. Що тут такого, да? Що ми не бачили двохциліндрових двигунів. Але в ньому, в ньому поршня, виходить, ходять разом вгору, разом донизу. Всі ми звикли, що повинні противовес ходити. Тобто один вгору, один вниз. Поняли, да? Я не буду всякими цими термінами заумними, все це остальне. Я буду на українській мові, простим язиком, скажімо так, щоб всім це все було ясно і доступно. Я зараз попитаюсь вам просто нормально розказати, показати, що це за мотор. Так, ну ходять два поршня вгору, разом два вниз, да? Що далі? Поставлені, виходить, балансір вали. Ось отут, в оцих, скажімо так, жопках Е, стоять балансірвали з цієї сторони, з цієї. Для чого вони? Для того, щоб, якщо їх зняти, то вийде, як поняли, коли е, два поршня вгору йдуть, то двигун по інерції буде йти за ними. Потім донизу, він буде йти донизу. І вийде ця колбасня. Вони ж, типу, два поршня пішли вгору, вони, в них срези, вони не, не круглі вали, да, а наполовину зрізані. І вони йдуть донизу. Імітують два поршня. Як в чотирьохциліндровому автомобільному двигуну там чотири поршня, два догору, два догори, два донизу. Розумієте, да? Тепер, що далі цікаво в ньому? Я щоб не знав, що це, скажімо так, совєтський двигун, я не знаю, який він там. Ну, маю в виду половина дев'яточного, хто той дев'яточний двигун придумав, бо в Совєтському Союзі любили все ж стирить звідкись, Фіата там. Ну, ви поняли, да? Не знаю, чесно. Ну, наверно, ВАЗ його розробив. Це чудо. Дивіться, о два поршня, допустим, пішли до гори, да? Но в одному поршні буде, скажімо так, так зжаття, да? В другому буде робочий ход, там випуск. Тобто все навпаки. Тобто два поршня ходять разом до гори, но в одного, скажімо так, е... короче, обичним язиком скажу. В одного випуск, в другого впуск. Але як це можливо, да, коли два поршня ходять одноразово? А так це вони зробили. Я не розумію, для чого вони так це зробили. Вся проблема, я це двигун капіталу, вся проблема в розпредвалу. Якщо розпредвал взяти на токарному станку, проточити, да, провернути його на сто вісімдесят градусів, зварити і опять красиво проточити, то цей моторчик, цей моторчик, не знаю, я тут пишіть в коментарях, стане він мощніший чи не стане. Може, колись і поекспериментувати, якщо вже вийде в двох циліндрах буде сразу і робочий ход, то всі такти будуть однакові. От дивіться навіть по іскрі, да? От, допустим, два циліндра, пожалуйста. Ну, якщо перепутати насвечники, скажімо так, нічого не буде. <clears throat> Чого? Бо катушка б'є два циліндри одночасно. Но при цьому, допустим, е, е, в перший циліндр, скажімо так, вона вдарила, там е, пішло воспламенение смеси, а в другому циліндрі там уже йде, получается, е, випуск. Тобто просто в холосту б'є. Типа, може, дожигає, скажімо так, гази, екологія там. <laughs> Дуже цікавий двигун в плані цього, дуже цікавий. Багато з ним можна працювати в плані тюнінга і всього остального. Допустимо, зараз я дивлюся Рому, Техно Ворон канал. Кстати, підписуйтеся, хлопець дуже толковий. От він зараз мутить турбінку на свого дізеля. І я так подивився, думаю, ну подивлюся, що в нього вийде. Рома, привіт. Е- і може собі замутю турбіночку.
А що? Як надую йому тут бар, щоб його бляха роздуло. <laughs> Що, це все експерименти, все це методом тика. На тому і саморобщики, щоб ова, получилося, ага, не получилося. Я від, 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 е, трошки відклонюсь від теми. З коробкою, допустим. У мене, поки я цю коробку не поставив, у мене стояло від Жигуля, від Волги, від Москвича. Всі рвало, всі розривало. Дійшли до Газоновської, все, пожалуйста, не рве. Тобто я ж кажу, все методом тика. А по, по двигуну цьому я ж кажу, дуже цікавий двигун. Потужності вистачає. Це при тому, що він, повторюсь ще раз, карбюратор стоїть від мотоцикла П З тридцять. Він задушений зараз цей двигун. Тобто я його задушив для того, щоб був розхід пального. Ну ви розумієте, для чого розхід пального, щоб конкурувати з цими дизелістами. <laughs> Так що зараз в нього, скажімо так, він е, в середньому режимі працює. Якщо тут трошки пошамани з карбюратором, з жикльорами, там все пошамани трошки, то тут можна дати такої мощі, що... Та я не знаю, куди йому цієї мощі більше давати, і так йому це, це хватає. А з поршнями от в цьому двигуну вони, ну, цікаво придумали, цікаво. Тобто, виходить, один поршень, як паразит завжди. Тобто один працює, другий за ним просто пішов вгору. Хоча, ну, коротше, я питаюся об'яснити обичним язиком, без цих тактів жатія, робочих ходів і все остальне. Я ж кажу, якщо тут трошки помудрувати під кришкою клапаном з розпідвалом, можна попробувати, щоб два поршня, скажімо так, робили одночасно. Не знаю, що це дасть. Більше мощності дасть, більше розхід, що воно дасть. Я бачив в інтернеті, там пацани робили, колінвал переварювали і робили, виходить, цей двигун противовес. То кажуть, кажуть, що поганіше стало. Все тільки методом тика. Що по цьому двигуну? Розпредвал, а, кажуть, що писали багато, що по запчастям він дорогий. Дивіться, в основному всі запчасті від восьмерки, дев'ятки. Да, є такі запчасті, як балансірвали, його тут рідні. Як, ну, допустим, клапана, голова, все, начинка, все від дев'ятки. Там балансірвали, да, дорога штучка. Ну як дорога? Три тисячі пара. Бо я коли капітали, я тут все нове поміняв. Трамплера це все від дев'ятки з доработочкою. З доработкою. Тут датчик холла, електронне, елек, ну, електронне управління іскрою, скажімо так, датчик холла стоїть. По ГРМу, от чесно, ну вроді висота все е, дев'ятки, не знаю ремень ГРМ, від неї, не від неї, бо я його не міняв. Я коли купив цей двигун, він там був в хорошому стані. Помпа точно дев'ятка.
Там йому бачу в коментарях примір ставлять дуже часто У Д два двигатель. Ну, мужики, то ж той двигун на, на, том, на, на тих двигунах ще динозаври, бляха, їздили. Ні, то точно не конкурент йому, то Запорожець. Запорожець, ви самі розумієте. <coughs> Тут водянка. Пере, з перегрівом проблем, проблем не буває. Можеш жару на ньому топити. Вон, вентилятор стоїть, електронне управління, все, ніяких питань. Мужики, мотор дійсно стоящий, скажімо так. Так що дивіться, які ще в кого будуть питання по двигуну. По двигуну. Пишіть в коментарях, на все відповім. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, не будьте жадними, бля. Додивитеся, лайків мало, коментарів мало, підписок мало. Не розвиваєте ви це молодіжне движення, скажімо так, в Ютубі. Ладно, це все смішки. Все буде добре. До побачення.